Що ж на цю тему щодо того, хто як і про що будуть домовлятися? Ми поговоримо на початках напевно з Олександром Сєнко, військовослужбовцем Сил ТРОЗСУ. Ми зазвичай вітаю вас. Зазвичай з вітаю. вами говоримо про ситуацію на фронті, але і про політично мілітарну таку складову процесів як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. Поговоримо. Тим паче, що тут є новини. Ну до речі, щодо участі, вже точно відомо, що буде Марк Рубі, держсекретар. Це досить високий такий рівень представництва разом із паном Віткофом, радником Трампа. Але чи можна? От на тлі тих, скажімо так, намагань якось залучити найвище військово-політичне керівництво. Зокрема, я про Путіна зараз говорю. Так до чого апелював Зеленський президент України, значить, закликаючи його приїхати особисто. Там і президент Бразилії долучався, і Туреччина якось там намагалася ну цю це. Протиснути власне цю історію європейці, але бачимо, що поки що це якась утаємничена історія. Що ви думаєте про те? В принципі, не те, що хто буде завтра перемовлятися, а про що і як ну, я думаю, що Верховний головнокомандувач збройних сил України президент зазначив про те, що найперше, що нам треба розуміти, що ми готові до будь-якого розвитку подій, і я думаю, що Україна демонструє хоробрість зараз на полі бою. Коли бореться з Росією, коли треба сказати, що багато хто досі боїться і остерігається Росії, остерігається Путіна і російських військ, Україна не боїться. У нас немає іншого вибору, крім як боротися, тому що ми захищаємо себе і своє так само, і на дипломатичній ниві ми бачимо серйозне лідерство і сміливі кроки президента України спрямовані на те, що ми готові приїхати, ми готові до будь-якого сценарію. І ми не боїмося. Це ключове, що треба розуміти. Далі м'яч на стороні Росії. Далі вони мають визначитись. це ж Путін запропонував в четвер провести перемовини. Це ж він зараз тягне час. Це ж він зараз нічого не говорить. Це ж росіяни зараз приховують склад делегації. Так, питання в чому тоді для чого ви тоді пропонували? Ви запропонували? Президент Трамп закликав українську делегацію прибути? Президент України чітко сказав: Так, я приїду, нічого боятись. А Росія мовчить. І очевидно, що я думаю, вони до останнього вирішують, тому що ви бачите, що певний тиск на Росію. Політичний я назву, політичний і дипломатичний є. Він, на жаль, ще не все як би нам хотілось питання санкцій, наприклад, і так далі. Але політичний і дипломатичний він є. Якщо, наприклад, навіть президент Бразилії Лула Дасілова каже про те, що а, він звертається до Путіна, збирайся і поїдь в Стамбул, поговори. Тобто, навіть соратники по БРІКС, да, і президент України Володимир Зеленський, зазначав про те, що ми отримали сигнал про. А те, що і Китай підтримує ідею 30-денного перемир'я, і видно, зараз вони зважують все, обдумують. Але як мені видається, очевидно, що скоріш за все Путіна не буде. В Стамбулі, а все ж таки буде хтось із російської делегації сказати, хто ну, зараз важко. Чому? Тому що ну дивіться, ми ж зараз бачимо чітко, що давайте говорити відверто, чи готовий Путін прямо зараз припинити вогонь. Якби був готовий, мабуть, припинив би 12 травня, як закликав зробити весь цивілізований світ спільно з Україною. А оскільки він тягне цей процес, оскільки ми бачимо, яка ситуація на фронті, що російські війська не припиняють штурми, зокрема особливо на Донецькому напрямку в Донецькій області. Відповідно, і немає підстав говорити про те, що Росія зараз готова до припинення вогню. Але Путін не хоче, звичайно, щоб про нього подумали, що він, взагалі, начебто не зацікавлений в процесі, тому він хоче створювати вочевидь таку димову завісу ілюзію перемовин, що Росія, начебто, і пропонує рішення, що Росія в перемовному процесі, але в той же час вони хочуть продовжувати бойові дії, тому що позиції ж абсолютно протилежні. От згадайте позиція України. Ми хочемо припинити вогонь, і це має бути першим етапом як передумова для продовження подальшого діалогу. Будь про е, питання е, припини після припинення вогню, яким чином ми бачимо параметри миру майбутнього і так далі, співіснування свого і тому подібне. А Росія ж як говорить Путін, Путін каже про те, що треба зустрітися одним із питань, яке можна буде обговорити, це припинення вогню. Тобто, це ж абсолютно різні позиції. Це свідчить про те, що зараз вони не зацікавлені припинення вогню, але Україна абсолютно відкрита, конструктивна. Ми беремо в цьому участь, і ми готові приїхати. Нашу позицію вкотре підкреслити. я просто чому от розпитую вас, чого варто очікувати. Ну просто кілька тест ми вже чули в такій площині загального сприйняття, наприклад, від НСЕКа НАТО Рютти, які а агенції турецької зазначив, прокоментував, що в найближчі кілька тижнів, приблизно дослівно, значить, ми очікуємо на хороші результати по врегулюванні цієї війни. В той же час ми знаємо до речі, The Вашингтон Пост пише, ніби послугову. Чі своїми джерелами, що від Росії поїде Лавров і е, Ушаков. І Лавров вже спілкувався напередодні з очільником МЗС Туреччини Хакам Фіданом, е, значить Хакам Фіданом, і той сказав, що неймовірно інтенсивний рух ми очікуємо в процесі перемовин. Оці заяви такі, знаєте, звитяжно переможні і досить оптимістичні. Вони на чому можуть базуватися, особливо на тлі повідомлень. Це те, до речі, про що ви писали е, цитуючи за економі своєму телеграм-каналі, профільному, що росіяни лише нарощують Виробництво озброєння, вони збільшують виробництво снарядів до 250 тисяч щомісяця, що більше ніж США і Європа разом. Танки там на рівні півтори тисячі на рік та багато багато ще чого. Вони формують нові округи, зокрема там в районі Фінляндії Норвегії, ну стягуючи війська, там і країн Балтії тощо. Е, ну, бачимо, що відбувається мілітаризація там і економіки, і суспільства. А відбувається більше того, можу сказати, що буквально кілька тижнів тому була цікава публікація. Це в додаток до того, що пише The економіст», у виданні The Wall Street Journal» американській газеті. І там було в репортаж якраз про Фінляндію і те, що відбувається на кордоні з Росією. І от джерело The Wall Street Journal» фінській розвідці. Зазначили про те, що вони фіксують, що Росія може виробляти 300 танків на рік Т-90. Це ну, найсучасніша модель, яка є в Росії, але вони зберігають їх на складах. Тобто ці танки в переважній більшості, 90% з цих танків, вони не з'являються на фронті у війні проти України. Питання виникає: для чого вони їх тримають? Відповідь напрошується ну, сама по собі. Вочевидь, вони її тримають для, для тих, в кого ще немає достатнього досвіду. Протидії, наприклад, танкам за допомогою дронів і інших засобів ураження. Хто ще недостатньо в цьому навчився, перейняв цей досвід, як це зробила Україна? Можливо, це країни Балтії, які так вчаться, вони приїздять, вони переймають наш досвід, вони дуже серйозно вивчають, вони намагаються це все зробити, але їм же ж теж, скажімо, в повній мірі у них немає практичного бойового досвіду. І ймовірно, що Путін це все тримає до казухи. А російської білоруські, які будуть, куди будуть залучені російські війська, раунд цих навчань буде і на території Білорусі, і на кордоні з Фінляндією. І відповідно, я думаю, що уже цього року ми побачимо певні можливі провокації з боку Росії щодо країн НАТО. Це стосується і Фінляндії, це стосується і Балтії, це стосується і Польщі. Я б не виключав різного роду гібридних операцій, які можуть бути під так званим чужим прапором. Ми бачили вже перерізання кабелів, ми бачили вже активність в Балтійському морі. Ми бачили невпізнані дрони, які літали і залітали в Німеччину, зокрема, і Росія потім включала дурника. Говорили про те, що ми не знаємо походження цих дронів, звідки вони тут взялися, хоча були там докази, що це саме російські. Тому я би не виключав, що це все. Накопичується для того, щоб влаштувати велику демонстрацію, поки що з можливими агресивними випадами і провокаціями проти країн північної Європи. Велике питання чи зможе на кілька фронтів Росія працювати, зокрема, чи це буде в умовах заморозки тут і початку якихось активних бойових дій десь. Але тоді в чому сенс? Якщо і тут не досягли успіхів, і там почали на цьому тлі можна згадати щодо консолідації європейців, зокрема, якщо говорити про стару Європу, так звану Мерц, новий канцлер новообраний вже виступив перед ну в Дестазії, зокрема, і зазначив, що ми маємо посилювати Бундесвер, німецьку армію, і маємо її зробити там найближчій перспективі найсильнішою армією Європи. Звісно, що це така відповідь щодо ситуації тут в Україні і російської агресії. Але в мене питання: чи довго ми будемо залишатися таким фронтиром для країн Європи, зокрема і північної, про які ви згадували, вони будуть собі озброюватися, зміцнюватися, переозброюватися, посилюватися, поки ми будемо тримати так би мовити стрій тут. Ну я скажу так, що не хотілося, і звичайно, хочеться безпосередньої прямої участі і допомоги від наших партнерів. От та ідея, яку озвучував французький президент Макрон, про те, що або а, спецпредставник президента Трампа, генерал Кіт Келок, про те, що вони розглядають варіанти, щоб європейські війська з'явилися. Ну як вони це називають на, на захід Дніпра, Дніпра так. так тобто на правобережжі України. Це те з чого потрібно починати. От якраз це був би дуже хорошим сигнал. Це був би хороший сигнал стримування. Я не назвуться ну, навіть гарантію ще сказав, що вони будуть супутниками контролювати ситуацію на ну, суп, супутники. Це важливо, але присутність військ на землі це елемент стримування. Я навіть не кажу, що це гарантія безпеки, але з точки зору «deterrence» – є таке англійське слово, стримування. Це було б важливо. Більше того, ви знаєте, що є різні дискусії в Європі, які я не завжди і не дуже сприймаю, коли кажуть про те, що ну от якщо зараз е, Росія зупинить агресію проти України, вони переключаться е, проти європейських країн. Але послухайте, війна вже триває в Європі. Вона триває проти європейської країни, яка виконує програму майбутнього членства в Європейському Союзі. Відповідно, як можна говорити, що він переключиться? Путін уже включився на Європу. Питання в іншому, от е, ми говоримо про те, чи, чи вистачить ресурсів? Ми ж повинні розуміти, ми говоримо про різні типи воїн, тому що якщо зараз війна йде тут велика, а російська агресія проти України, проти країн Балтії та Північної Європи, вона може бути обмеженішою. Вона може носити інші інший характер, інші засоби. А Росія теж не стоїть на місці. Вони постійно вдосконалюють тому числі свою стратегію ведення гібридних воєн. Вони проти нас її не змогли реалізувати. Це не значить, що вони не хочуть її випробувати десь в іншому місці. І тому навіть зараз, коли багато хто не очікує, говорить про те, що ну, зараз Росія ослаблена, їм не вистачить сил, не вистачає можливостей, позиції і так далі. Але ж чи не є це тим самим ефектом раптовості, який дуже часто необхідний для того, щоб проводити більш масштабні операції? Ну от власне кажучи, тут і відповідь. Ну врешті, ці та інші теми ми будемо вже обговорювати з вами, напевно, але вже постфактум, Тоді коли так. зустріч відбудеться, вже напевно, десь можливо наприкінці цього тижня або на наступного тижня. Дякую, що завітали. Дякую. Олександр Мусієнко військовослужбовець ЛТРОЗСУ був гостем у цій порі. Тему ми неодмінно продовжимо.